Сьогодні дуже гарна погода і в парку дуже тепло. В парку росте дуже старий дуб. Відломану від стовбура гілку ніхто не викинув. З неї зробили дуже зручну лавку. В теплу сонячну погоду черепашки люблять грітися на сонці. Три черепашки гріються на сонці. Їм так тепло, що вони навіть не рухаються. А вдалині ще декілька черепашок. Їх сьогодні дуже багато. Черепашки почули, що я до них підходжу. І втекли. В парку випадково побачили чаплю сіру. Довгий час вона стояла, не ворушившись. Потім вона повільно почала йти. Тихо йшла повз берег річки по воді. Нарешті вона вирішила вилізти з річки і піти по берегу прогулятися. Йшла вона постійно повільно, нікуди не спішить, розглядаючи все навколо, дуже обережно. Виявилось, що чапля дуже спостережлива, і вона помітила, що я її довгий час знімаю. І полетіла. Та сіла високо на дерево, де залишилася сидіти в безпеці. Але тут мою увагу привернула білочка. Білочки в Остіні дуже відрізняються від білочок в Україні. Вони тут різні. Це сіро-рижувата білка. Одна з найкрасивіших білок Остіна.
Білочка напилась водички і пострибала наверх. Чудернацьке дерево нагадує голову верблюда. Виходячи з парку, ми побачили ще одну білочку. Вона дуже відрізняється від попередньої. Сіро-чорного кольору. Спершись на камінь, вона за чимось спостерігала. Але потім почула, що я йду, і втекла. Ось такий чудовий день ми провели в парку. За що я люблю Остін? Це за те, що тут завжди тепло. Взимку завжди зелено, світить сонце. І здається, що ти в раю. Неймовірна краса, якою хочеться постійно милуватись.